Мені здається, Чехія дуже популярна країна із-за кількості своїх вишів та взагалі якісної вищої освіти. Але що ви взагалі чули про школи у Чехії? Наприклад, я до переїзду сюди взагалі не чула нічого. І думала, чи там школа як у Америці, чи як в Україні, чи взагалі як це все відрізняється. Звичайно, різниця від України не така велика, але розповісти щось о чеській школі мені точно є. І додивіться обов'язково це відео до кінця, тому що у кінці я розповім багато корисної інформації для дев'ятикласників, розповім про середні школи, як подавати запроси них, що потрібно робити, що потрібно знати і взагалі, що це таке. Ну що ж, починаємо із закладні школи. Закладні школа – це перші 9 класів, і вона розділяється на první ступень, а другий ступень. Це як перший рівень та другий рівень. Якщо не помиляюсь, то перший ступень – це від першого класу до п'ятого класу, де діти знайомляться зі школою, учать всі заклади, вчать граматику, яка дуже складна у чеській мові. Будова першого ступня може бути відокремлена від будови всієї школи. Наприклад, я зустрічала багато школ, де діти знаходяться окремо від більш дорослих дітей, що в Україні, наприклад, я ніколи не зустрічала, хоча, звичайно, це можливо. І так, з першого по четвертий клас не відбувається нічого такого особливого. Діти вже починають подорожувати, їздять на екскурсії, тому що у Чехії це традиція і обов'язково потрібно кудись сходити на výlet, і привчають дітей цьому вже з першого класу. Що, наприклад, в мене ніколи не було. Та в мене навіть у восьмому класі таких подорожей, як у них у другому, не було. Але в п'ятому класі вже починається маленька зміна, тому що у шостому класі потрібно переходити у другий ступень і жодних екзаменів немає. Можливо, тільки якщо школа щось захоче зробити, це залежить від неї. Але існує таке, що можна перевести дитину у спеціальний клас. Наприклад, математичний, що найпопулярніше, або ж перейти у гімназію. Найбільші гімназії вони вже після 9 класу, це середні школи, але також існують гімназії вже після 5 класу. Звичайно, туди не приймають просто так усіх бажаючих, це ж гімназія, найвищий рівень середньої освіти у Чехії, звичайно, не враховуючи приватні школи. І у п'ятому класі дитина вже може написати екзамени з чеської і математики і потрапити у цю школу. Хоча, мені здається, відсоток прийому у п'ятому класі набагато менший, ніж після дев'ятого. Тому що діти нічого не втрачають, коли пишуть екзамени після п'ятого класу. Тобто, якщо вони написали погано, то нічого не трапляється і можна спокійно навчатись далі у шостому класі і так далі у тій самій школі. Але якщо дитина написала добре ці екзамени, потрапила у гімназію, це вже інший рівень. Мені здається, у закладних школах діти не роблять нічого. Мої однокласники, які в 9 класі не знали, що такі антоніми і синоніми, говорять багато. Звичайно, це відноситься більше до людей. Якщо людина хоче, вона буде навчатись. Також я знаю, що існують гімназії, у які можна вступити, написавши екзамени у шостому класі, і навчатись там сьомий, восьмий, дев'ятий і так далі. Щоб описати всю закладню школу, я скажу, що діти все-таки багато подорожують. І чим старші стають, тим, звичайно, більше подорожують, більше можливостей, наприклад, Erasmus, якщо школа приймає у ньому участь, Різдво, поїхати на якусь ярмарку у інше місто і так далі. Що, мені здається, дуже класно, і мені цього так не вистачало в Україні. Також у закладні школи, якщо не брати в увагу гімназії, то досить легкий розклад уроків. У них існує таке поняття, як odpoledka, якщо говорити сленгом, а так odpolední hodiny – це уроки після обіду, коли дітям дають один урок на обід, і зазвичай більшість йде обідати у шкільній їдальні, а після цього обіду і маленького переривчику, щоб погуляти або поспілкуватись з однокласниками, вже відбувається ще якесь навчання. Наприклад, у моїй першій чеській школі було ще два уроки після цього обіду, а у останній закладній школі лише один. Не знаю, чи це плюс, чи мінус, що не потрібно нікуди поспішати і бігти обідати, потім бігти на урок. Як, наприклад, у мене було в Україні, що в мене було 10 хвилин поїсти, і вже потім з четвертого поверху у підвал, і з підвалу знову на третій поверх. Я нічого не встигала, хоча потрібно ще пережити цілий день, щоб потрапити на обід, і потрібно брати з собою якийсь перекус. Я вже багато розповідала про чеську школу, домашнє завдання і все таке ви можете знайти відео на моєму каналі, тому переходжу далі до самого головного – це přijímačky на середню школу. Зазвичай вони проходять у квітні, причому у однакові дні у цілій Чеській Республіці. Але що ж це таке ці přijímačky? Přijímačky – це екзамени на середню школу, як я вже казала. Це ще 4 роки навчання, так, 4, тобто 13 класів в цілому навчатись у школі в Чехії, якщо повна середня освіта. Туди потрібно писати екзамен з математики та чеської. Хоча для українців зараз, звичайно, існує лише усний екзамен з чеської, не дуже справедливо зрівнювати чехів з українцями. Я так скажу, що підготуватись до цих екзаменів дуже реально самому, тому що взагалі по Чехії існує багато працьовних зошитів, і там спочатку багато тем, які потрібно вивчити, а потім тести, які потрібно проходити і тренуватись. Тому що тести – це, як завжди, одна система, яку потрібно вивчити, і потім вже піде все автоматом. Також дуже корисна сторінка в інтернеті – це Cermat, на якому можна дізнатись більше подробицей про середні школи і також екзамени. І, звичайно, там є багато прикладів тестів, пржіїмачок з математики минулих років. Ссылку на нього я залишу в описі.
щоб не потрібно його було шукати. Я перепроходила всі тести, які там були про мій 9 клас, і мені це дуже допомогло. Там є не тільки тести, а й відповіді, і ще послідовності, як там це потрібно вирішувати. Але якщо ви сумніваєтесь у своїх силах, то зазвичай у закладній школі також мусять вчителі допомагати готуватись до цих екзаменів. Мені пощастило, мені дуже допомогли з цим, але, наприклад, моїй подрузі взагалі не допомагали. Якщо вам не пощастило з цією закладною школою, середня школа також пропонує підготовку до цих екзаменів. Якщо чесно, я туди не ходила і не можу сказати, наскільки це допомагає. Чомусь вас там навчать. Також у ці середні школи можна ходити та написати пробні екзамени. Лише потрібно залишити заявку на сайті школи або написати емейлом, заплатити гроші, піти у якийсь день і написати пробний тест, і вам потім його перевірять і надішлють відповідь. Навіть не обов'язково йти у ту саму школу, яку ви хочете подати přihlášku, а можна написати цей тест у будь-якій школі, так само, як і ходити на підготовчі курси можна у будь-яку школу. Тепер само подання přihlášky. У цьому році можна подати přihlášky у 3 школи. Коли поступала я, це був останній рок, коли можна було подавати лише у 2 школи. І, якщо чесно, мені здається, що система із 2 школами була краще, ніж є зараз. Але що поробиш? Подати цю приглашку можна електронно, а потім віднести у школу вже до канцелажі. Також у закладній школі обов'язково з цим мають допомогти. Крайній строк подачі я не дуже пам'ятаю, це або 1 лютого, або 1 березня. Також у цьому році, коли ви подаєте ці 3 приглашки до середньої школи, або навіть після 5 класу ви подаєте приглашки в якусь школу, то потрібно їх зробити у такий список, поставити на перше місце школу, яку ви хочете найбільше, на друге – це друге місто, і третє, що ви хочете найменше, або якийсь запасний варіант. Наприклад, поставити 2 гімназії і якусь середню школу, або середню школу покраще, потім погірше і погірше. Звичайно, подивившись кількість прийнятих учнів у минулих роках, потім зробити такий список, щоб не залишитись без школи взагалі. Якщо поставити 3 гімназії, потім погано написати přijímačky, то це буде капець. Раніше існувала така річ, як одволання. Це коли учні, коли дізнаються результати, ідуть і кажуть у школу, чи вони прийдуть, чи ні туди, чи підуть у іншу школу. І потім цей список здвигається, і ті люди знизу йдуть нагору, ти приносиш одволання до школи, і вони кажуть: о, так ти вже поступив, і приймають тебе до школи. Але зараз такого вже немає, тому що ці 3 школи, і потрібно дуже уважно і думаючи зробити правильний список, щоб потім не залишитись без школи. А зараз, які бувають види середніх школ? Звичайно, ви вже чули про гімназію, і я розповім трошки більше про неї. Це зазвичай школи, які намірені на все, або більше на науки, коротше, більше для розуму. Навіть для прав існують школи. Це вже що є у вашому місті. Там навчання дуже серйозне і вчителя очікують дуже високих результатів. Звичайно, туди хочуть потрапити більше людей, ніж звичайні середні школи, і конкуренція там висока, тому готуватись до екзаменів потрібно дуже серйозно. Існує такий сайт, як Атлас школстві, або якось так, ну також ссылку залишу в описі, де можна подивитись кількість прийнятих учнів у минулих роках і ще щось подивитись, якусь інформацію про школу, яка вас цікавить. Перейдемо до інших середніх школ. Чим вони відрізняються від гімназії? Це тим, що у них більш вузький напрямок. Бувають середні школи зубників, поварів, знову економічні, ліцеї також, або ще просто безліч напрямків, навіть спортивні. І я зараз це все не перечислю. У цьому останньому сайті багато інформації про школи. Потрібно шукати інформацію у місті, у якому ви хочете навчатись. Вони також взагалі непогані, але відрізняються від гімназії тим, що там є вже якась практика, вона ось намірена на цю спеціальність, на яку ви пішли. І в них реально є багато практики, навіть уроки, які називаються практика, або учні у цих школах можуть працювати і в літі, і їздити на якісь різні стажировки у інші міста. І ось ця середня школа та гімназії, ліцеї закінчуються матуритні зкоушкою. Це так само, як наше ЗНО, тільки там потрібно скласти 4 обов'язково якісь предмети, 100% для всіх чеська, другий предмет на вибір англійська або математика. Потім третій, четвертий предмет вибираєте самі, п'ятий предмет ви робите матуритні праці. Я чула, що її можна скасувати і писати п'ятий предмет як ЗНО. Ще навіть не знала такого учня, щоб це так зробив, тому всі роблять ще матуритні праці. Це така велика презентація на тему, яка вас цікавить, з якогось одного предмету, на якусь тему, яку ви шукаєте багато інформації, відповідаєте на якісь запитання, тобто робите свій власний великий проект, а потім презентуєте перед хором учителів і взагалі всіх бажаючих. І, звичайно, захищаєте. Це як наче диплом у середній школі. Але ж не обов'язково навчатись у гімназії або взагалі середній школи, і можна піти у училище. Наприклад, на фотографа, офіціанта, на такі школи, де роблять все руками, там навіть дають стипендії. Саме головне – це те, що туди не потрібно робити пржіїмачки. І не потрібно готуватись до якихось тестів і переживати із-за оцінок. І після цієї школи можна піти працювати. Після неї неможливо піти навчатись в університеті. Також, якщо українці складають матуриту з чеської мови після закінчення чеської школи, то вже не потрібно робити екзамен з чеської у університеті. І саме головне у цих всіх школах після 10 класу це те, що навіть будь-який українець з України, який хоч якось знає чеську і математику, або якщо хоче в училище, то навіть не потрібно знати, то може поступити у чеську школу. Чеські школи предоставляють житло для їхніх студентів. Коштує реально не дуже багато, тому що кімната, у якій є 4 ліжка, або 2, або 1, це вже ж таки залежить Від гуртожитку. Там також за дітьми наглядають і годують, тому що є їдальня. Ну, мені вона не дуже заходить, ця їдальня, це вже кожен вирішує сам. Ось така трошки заплутана система навчання у Чехії. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисна. Усім бажаю успіхів у přijímačkách до середньої школи. У вас все вийде. Я дуже хвилювалась, але в мене також вийшло. Головне почати готуватись. І мені здається, вже саме час почати, навіть якщо ще осінь. Не знаю, коли ви дивитесь це відео. Все одно ніколи не пізно почати готуватись. Якщо у вас виникли якісь питання, то пишіть у коментарях. Залюбки на них відповім. Усім гарного дня! Це ж треба було таке придумати.